При¬родних та земельних ресурсів. Ще раз звертаю увагу, у нас в країні на кожну спеціальність відповідність спеціальності молодшого спеціаліста і спеціаліста, власне, бакалавра та спеціаліста і магістра є спеціальний наказ, де ця відповідність встановлена, з чого, на що можна поступати. Ми отримали спеціальний дозвіл міністерства на позатому тижні, який нам дозволяє набирати землевпорядників, тобто тих, хто має диплом молодшого спеціаліста зі спеціальності землевпорядкування і картографічні роботи, або, мається на увазі, на нашу спеціальність. Зрозуміло? Тобто це стосується виключно вашої спеціальності. Нам казали, що ще є будівельники, ні, це не стосується, тільки вас. І так, чому ми вчимо? Прикладні мови програмування, програмування мобільних пристроїв, створення пакетів прикладних програм. Зараз більш детально буде про все з картинками. Організація баз даних, управління проектами, створення інформаційних систем. А це один з наших проєктів. Це геоінформаційна система для підтримки прийняття рішень з управління басейном річки Дністер. Створено за фінансування Єврокомісії та ООН і урядів України і Молдови. Відповідно, там частина, як ви знаєте, по Молдові протікає, це українська частина. Створена отака програмка, яка натисненням на будь-які об'єкти дозволяє виводити всю інформацію і надає підтримку прийняття рішень для управління водними ресурсами Дністра. Впроваджено в Дністровсько-Прутському басейновому управлінні. Аналогічна система створена для управління водними ресурсами Львівської області. І це дійсно для мене було подивом, що основним вважається по геодезії центр саме у Львові, який готує геодезистів, але геоінформаційну систему для управління ресурсами робили ми. І вона впроваджена в управлінні водними ресурсами Львівської області. Далі. Оце проєкт в рамках проєкту Дністер-3 за підтримки Європейської економічної комісії та уряду України та Республіки Молдова розроблений геоінформаційний веб-портал. Він присутній саме за цією адресою в інтернеті, де можна переглядати графічні карти. Програмну частину робила Норвегія. Ми робили збирання, обробку всіх даних і прив'язку в форматі ArcGIS. Взагалі є три основні формати найбільш поширені. В Україні це Digital, ви повинні, до речі, вчити його. Це український пакет, розробка геосистеми Digitals. Далі Панорама – це російський пакет, і ArcGIS – це американський, саме поширений, але й саме дорогий. Ми саме обробляли ці дані. Геоінформаційна система басейну Дніпра із суббасейнами. Ми створили карту, її розмір десь 50, я вам кажу, скільки там, 50 на 40 метрів, да, по-моєму, оригінальний розмір.
Опрацьовувались дані супутникової зйомки. До речі, знаєте, що таке СРТ? Ви геодезисти?
Яке?
СРТ, щось вам говорить, абревіатура англійська. Це місія американців, вона розшифровується як політ шаттла. Вони запустили шаттл з екіпажем, який облетів всю планету, запустив, тобто там спеціально стояли камери, які робили радіознімання поверхні, повністю зняли весь рельєф, дуже точний, всієї планети, що отримали повністю все те, що раніше всі друг друга ховають, а вони повністю зробили рельєф планети. Це було в 2000 році, десь до 2009 все було оброблено, уточнено, перероблено і викладено в інтернет вже. Звичайно, на перших порах це було все секретно, а потім вони з часом побачили, що вже всі все знають і самі. Виклали в інтернет і на базі цього основні всі рельєфи планети, ви знаєте, Google Maps знаєте, напевно, да, таку систему? Знаєте, в інтернеті є з рельєфом карти. Це все на основі цієї супутникової зйомки, причому, щоб ви знали, карти, які є в інтернеті, це вже досить застарілі карти, які вже хтось замовив, купив, пройшов потім час, і вони їх викладають в інтернет. Так воно виходить. І тому, якщо на якесь місто є точна карта, це значить, хтось її замовив, купив, і вони з часом виклали. А якщо нема, значить ще ніхто не замовив. І так, ось ми на основі цієї карти обрисували всі водозбірні площі всіх річок Дніпра, і це в 17 областях впроваджено, де протікає Дніпро. Ми розробили структуру та положення про геоінформаційний центр управління розвитком та містобудівний кадастр Вінницької області. Це розробка на замовне управління містобудування та архітектури. Якраз Євген Миколаївич, мій заступник, доцент. До речі, він якраз викладає курси геоінформаційних систем. Якщо будуть питання, то це до нього. От ми з ним розробили цю систему, створили положення, яке вже затвердила Вінницька облрада. Відповідний центр вже створюється в управлінні містобудування та архітектури області, де планується зібрати в єдине ціле всі основні картографічні ресурси для безпосередньо прийняття рішень облдержадміністрації. Це для того кажу, що їм же треба буде фахівці. Далі, оце те, що містить. Да, презентацію я скину всім на флешки бажаючим, тому якщо хтось щось не побачив, флешки є в когось. Достатньо однієї, думаю, ви між собою поділитесь. Є відеоролик у нас на сайті, ну, презентація певною мірою краще. Тут написано всі шари, які ми запланували в ту структуру. Це краще ви почитаєте самі. Сутність в тому, що створюється Ось ви бачите інформаційні карти інженерних мереж. Будується повністю, все локатор векторизується, створюється така 3D-модель, можна переглядати зверху, знизу. І це не картинка, ви мишкою нажимаєте на якусь трубу, воно підгружає базу даних і все про ту трубу розказує. А трубу ту описує, веде базу водоканал, ту Вінниця обленерго, ту інше, і отак працюють за кордоном. Кожна структура веде своє. Зараз таке створено на рівні міста Вінниці, муніципальна ГІС міста Вінниці, яку теж створюють наші випускники і обслуговують. Саме вона збирає з різних управлінь інформацію в єдине ціле, а потім керівництво її обробляє. Питання на майбутнє, питання велике, навіть обрисувати всі труби і знайти, яка де в одному тільки місті Вінниці це кусок роботи. Так що у вас тут перспектив маса. Але ще раз повторю, це все пов'язано з комп'ютерами. Далі, оце два види тих систем, які ми розробляємо. В принципі, ми їх багато робимо, це ті, що ми за гроші розробляли для різних замовлень. Система управління басейном річок Південний Буг, Дністер, я вже казав, Львівська область, басейн Прип'ять, басейн Тиса, ну воно Закарпатська область, басейн Сіверський Донець, ще була річка Кальміус, Донецьку починається. І торік ми зробили ГІС Полтавської області, ГІС Кіровоградської області. Далі, а праворуч знизу, ну це вже не геодезія, певною мірою. Контроль всіх викидів, скидів та відходів в Україні робиться за нашою програмою. Тобто кожен екоінспектор, обстеживши певний регіон, збирає дані і ввечері має в нашу програму поводити все, що він обстежив, в кого які викиди. І все це теж прив'язується, в принципі, до карти. Наші системи містять дані про моніторинг, рельєф, певною мірою картографічні, але, звичайно, більше числові і описові дані про все, що пов'язано з водними об'єктами і водогосподарськими об'єктами. Є інформаційна система міста Вінниці і Вінницької області, яка містить багато шарів. Далі, це приклади обробки даних, класифікація якості вод. Це по Тисі гідротехнічні споруди також підключені туди з урахуванням, що на чому. Той шлюз на тій греблі, та гребля на тій річці. Зробили автоматизацію по розрахунку попуску води з каскаду водосховищ басейну річки Південний Буг. Програма розраховує кожному водосховищу, коли спускати, скільки спускати, коли припинити, в залежності від опадів вище по течії. Береться метеопрогноз і повністю все розраховується, це використовується щороку міжвідомчою комісією для розрахунку режимів роботи електростанцій.
Далі, система моніторингу транспортної мережі міста Вінниці. Це ще 2007 рік. Тоді робили моніторинг, студенти Інституту машинобудування і транспорту нашого їздили в маршрутках, рахували, скільки людей сіло, вийшло на кожній зупинці, скільки машин кругом. Зробили величезну базу даних, ми це підключили, натиснення мишки на якусь вулицю, воно писало, скільки там інтенсивність. Ну, потім вони її оптимізували, там вже нас не залучали, зараз там, ви знаєте, оптимізований. Далі, комп'ютерні мережі та веб-технології. Це ми вчимо не тільки картам, це ще ми вчимо, щось воно тут хоче, воно каже, що щось Wi-Fi нема в аудиторії, дуже погано, треба оновити інтернет, а Wi-Fi знайти не можна. <laughs> Ну, не може, то не може. Комп'ютерні мережі, тобто ви зможете на певному підприємстві, ми основним речам навчимо, не так, що все це вже і складно. Складним речам ми вас вже і не будемо вчити, то інші фахівці будуть робити, але ви на основному рівні, якщо підприємство має мережу, там, скажімо, з 5 комп'ютерів, то зможете їх налагодити між собою, адмініструвати, захист інформації налагодити. Далі, оце у нас є певна апаратура досить сучасна, міжнародна система Cisco. Веб-сайти, робимо, це наші приклади створених нами систем. Далі, веб-сервіси, можна розрахувати поле концентрації від викиду, оце дипломна робота студента-еколога. Да, я не сказав, ми взагалі-то спеціальність відкрили щойно. Але з 2000 року ми випускаємо екологів. У нас дві є спеціальності. Екологія та охорона навколишнього середовища, де в нас є спеціалізація, була спеціалізація комп'ютерної системи екологічного моніторингу. Ми екологів вчили картам. Вони в основному екологів вчили так, а ми вчили їх ГІСам, програмувати в них. Тобто ми вже навчились вчити студентів, які не програмісти, основам роботи з цими пакетами. І комп'ютерщиків теж вчили ГІСом, була спеціалізація в комп'ютерних науках, ми теж це вміємо. Відповідно, зараз ми вже маємо свою спеціальність, але вже маємо великий досвід, як це вчити. І те, що тут я багато показую, це саме робили екологи. А це програмування мобільних пристроїв, тут вас будуть вчити, як користуватись програмками, що щось там роблять. Якщо комусь не піде, я ще раз повторюю, це буде адаптований під вас курс, який не буде мати за мету, щоб кожен студент міг програмувати мобільний пристрій, якщо там певна боязнь є. Основам навчимо. Звичайно, найбільш талановитих навчимо як слід. Оце найбільш талановиті екологи спромоглися розрахувати поле концентрації по математичних формулах, а потім ми їх навчили, як вивести просто в Google Maps. Розумієте? Не треба ніяких карт, ніяких програм. Прямо в Google Maps вводить поле концентрації. Отам зліва вводиться напрям вітру, маса параметрів, воно все розраховує і вводить. Це все вчимо.
Далі, це право жарти, такі в інтернеті знайшов, може хтось забезпечений мобільними пристроями. А ліворуч це на лабораторії студенти зробили. Один рисував інтерфейс, другі програмували, можна в інтернеті закачати безкоштовно на мобільний телефон, пограти. Це на пару занять студенти зробили. Програмування GPS-навігаторів, знаєте вже всі, що це таке. Обробка даних, різні графіки, як все порахувати. Економіка природокористування, ще раз повторюю, нас слово екологія – це не хімія з біологією. Тут взагалі нема предметів ні хімія, ні біологія цієї спеціальності. Це у нас через природокористування і карти довкілля. Зрозуміло, екологія у нас присутня як карти довкілля. Ми саме вирішили, що це є майбутнє, і заточили спеціальність саме під це. Ми робили ГІС корисних копалин Вінницької області на замовлення облдержадміністрації. Система дуже сподобалась донецькими, ми ще її, можна сказати, продали. Ми її адаптували для Донецької області, на ній створена система кадастру мінеральних ресурсів Донецької області, не рахуючи вугілля. Вугілля – то окрема система. Трохи вчимо 1С підприємства та 1С бухгалтерія. Як ним працювати, основи програмування, ну, на тому рівні, що треба, якщо ви попадете на фірму, і що ці знання вам будуть дуже, як то кажуть, покращить ваше резюме. Далі, оце основний блок дисциплін. Аналіз даних моніторингу засобами ГІС, проєктування та експлуатація ГІС, ГІС і моніторинг, ГІС і кадастрові системи при¬родних та земельних ресурсів, це основна дисципліна. Моніторинг та оптимізація господарської діяльності з використанням ГІС-технологій, теж основна дисципліна. Якраз їх викладає Євген Миколайович. Ось це приклад редактору ГІС-панорама, як створюються ці системи, це приклад, демоверсія. Ми створюємо карти, розмір цієї карти, Євген Миколайович, по-моєму, 2,5 на 4 метри. Це для актової зали Сіверсько-Донецького басейнового управління. В самій актовій залі на підлозі склеювали, потім стіни чіпляли. Величезна карта. Створили атласи річки Дністер і Південний Буг. Південний Буг можна скачати з інтернету. Все на нашому сайті є. Оце наша остання розробка, буквально місяць назад з'явилась, водогосподарське районування України. Півтора року ми працювали, повністю обстежена вся територія, оптимізовано границі. <clears throat> Це такі водогосподарські ділянки, на яких збирається вода, і далі потім по кожному буде в подальшому баланс виводитися. Створення геоінформаційних систем. Знизу це створювалася геоінформаційна система екологічної карти міста Кривий Ріг на замовлення міськради. Торік закінчили. Тиса. Оце моделювання в 3D в ГІС-пакетах. Це сучасні пакети, ми все це вміємо. Ви бачите, оце геосистема робила, ортофотоплан, але вони зробили з 3D моделювання кожного об'єкта. Це книжка, може хто знає Вінницю. Це книжка, де облдержадміністрація частина знаходиться.
Можна зробити текстури задати, і воно синтезує одразу зображення міста з рельєфом. Тематичні карти виводити прямо в 3D. Я вже закінчу. Далі. Це карти Кривого Рога, моделювання зон затоплення тривимірним виглядом, створення роликів. Оце Дністер, видно, як розганяється вода і затоплює Самбірський район. Оце верхів'я Дністра, ви бачите, добре видно з рельєфного моделювання. Воно вниз пішло, а там низина, і воно їх повністю топить. Ну, такий рельєф, так вони збудувались. Зараз там польдери роблять, якщо знаєте, що це таке. Далі, добре видно, що сміттєзвалище розташоване там, де слід. Вони там пишуть, що до міста стільки, і до річки стільки, то але річка може бути не та. А по 3D-моделях зразу видно, що то не те, і вже ліквідували це сміттєзвалище. Це грошова оцінка землі по місту Вінниця. То є приклад справа зверху, типовий. Аграрний сектор. В аграрному секторі, ви знаєте, зараз вже не колгоспи, і не тільки, є великі приватні агрохолдинги. Це потужні підприємства, які об'єднують величезну кількість полів. І їх цікаво, що де вони роблять свої власні електронні кадастри. Саме такими кадастрами ви можете займатися, вести такі кадастри, робити їх, повністю все про всі землі. Далі точне землеробство. Хто знає, що це таке? Це не старий трактор 50-40 року випуску. Це трактор з GPS. Вон, бачите, там такий от пристрій у нього на даху, який ловить сигнал GPS. І спеціальна роботизована техніка, є карта поля. Спочатку обстежується, де яких добрив не вистачає. Ви знаєте, що поле з різним рельєфом, у нього там треба більше того, там більше того, там змиває те, тут змиває те. Відповідно, трактор по цій карті вносить те, що треба, туди, де треба. Получається максимум врожаю за менше коштів. Ну, правда, воно треба великі поля, щоб окупилось саме обладнання, але це теж приклад, де використовуються якісь технології вже зараз. Геоінформаційні системи електронного кадастру. Зараз ви знаєте електронний земельний кадастр, ці фахівці, їх все буде більше, ще толком не перейшли, ще толком не зшили всі кадастрові землі. Тобто кадастр робиться, але ви знаєте, напевно, ці нюанси, що якщо все зістикувати, то там іноді щось може і перетинатися. От коли зішьють, фахівці, які це будуть збирати, обробляти, саме в електронній формі будуть надпотрібні. 3D-моделювання. Тепер детально, ще раз повторюю, ви можете отримати диплом, окрім того, що у вас буде, бакалавра, фахівець інформаційних технологій, спеціаліст інженер з комп'ютерних систем. Да, не з програмування, інженер з комп'ютерних систем, максимально узагальнена назва. Далі, магістр закордонного університету, диплом технічного перекладача, диплом офіцера запасу. Є аспірантура, я сам підготував трьох кандидатів наук зі спеціальністю інформаційних технологій, зокрема Євген Миколайович. Далі, у нас є свої спецради, де ви можете захистити.
Про мене детально все є на сайті, дуже багато всього там про мене є. І наші викладачі, всі ці системи, що я показую, це ті, що ми створювали, це викладачі нашої кафедри спільно зі студентами. Студенти у нас в наукових роботах самі толкові працюють, вони працюють за оплату. Далі. У нас, щоб ви знали, є центр підвищення кваліфікації для керівництва і взагалі працівників землевпорядних підприємств. До нас приїжджають із Криму, приїжджала група, і власник літака, який сам робить аерофотознімання, він сказав, я хочу сам її прив'язувати і обробляти, щоб ні з ким грошима не ділитися. І Вінницька картфабрика в нас підвищила кваліфікацію саме тому, як обробляти геодезичну інформацію засобами комп'ютерів і геоінформаційних систем, пакетів для роботи з геоінформаційними системами. Далі, працевлаштування вам вже детально розповів. Це все, що є геодезія, екологія, економіка, але пов'язано не з бухгалтерією підприємства, а з просто логістика, моніторинг, інформаційно-вимірні системи, інженерні мережі, трубопроводи, електричні мережі, всі ці фірми, всі ці організації, державні, приватні, вони всі повинні мати карти об'єктів, тому що зараз все за цим. І, звичайно, комп'ютерні фірми, їх величезна кількість. На цей рік, на наступне я говорити не можу, але на цей рік ми замовили 10 бюджетних місць. Якщо хтось не проходить, іде за контрактом, ми набираємо заочників і очників. Заочник в цьому році 5500 гривень, очник 8950 гривень на рік. Половина платиться зразу, решта помісячно. Ну там під сесію воно фінішується щоразу. Далі всі забезпечуються гуртожитком. У нас 8 гуртожитків 9-поверхових, у нас багато дуже місць, більше 2,5 тисяч саме для проживання. Здається, оплата на місяць 180 гривень. Далі, бібліотека ясна, у нас є їдальня, вартість обіду від 10 до 20 гривень. Тобто, якщо хтось їде на Київ чи Львів, у вас <laughs> буде зовсім інші гроші, навіть при бюджетному навчанні. Далі, стадіон з біговими доріжками з грипотановим покриттям. Це хто бігун, знає, що це таке. Може, це єдиний у нас стадіон, який ми ще в 90-му десь збудували, тоді ще так раз. Він самий новий з тих, які є в усій Україні. Це м'яко бігати. І в нас є дуже багато різних секцій, легкоатлетичний манеж, в ньому там є для скелелазання, стрільба з луку, боротьба, ігрові види спорту, теніс, бадмінтон, настольний, великий, маю на увазі теніс. Далі, я сам, якщо чесно, чемпіон Вінницької області з бадмінтону. Но це було давно, коли я ще був аспірантом. Далі, у нас є чемпіони і призери світу, Європи з різних видів. Один навіть чемпіон світу з сумо. А одна дівчина чемпіон світу багаторазовий з дзюдо.
Далі. Оздоровчий профілакторій, льодовий палац, до обіду студенти катаються безкоштовно. На ковзанах це уроки фізкультури. Далі спортивно-оздоровчий табір «Супутник» на березі Ладижинського водосховища, тут неподалік від вас, ну принаймні від вас ближче, ніж від нас. Там якраз воно розливається, залівчик такий, бігали взимку, там 1,5 кілометри водна гладь. Далі клуб, співи, танці. У нас навіть один випускник працевлаштувався в оперний певець був. По-моєму, як воно там точно називається, він дуже гарно співав. Далі, збірне з програмування, ну вам це навряд чи буде цікаво, у вас ніхто не буде рівень. Вступні іспити. У нас ми цікавимось вашими знаннями в галузі геоінформаційних систем. Зрозуміло? Тобто програма буде на сайті, комп'ютеризація землевпорядного виробництва у вас є дисципліна, основа екології, геодезія, фотограметрія, земельний кадастр, державний контроль та моніторинг земель, основи картографування. Всі ці дисципліни ми будемо питати з точки зору ваших розумінь геоінформаційних систем. Тобто ми будемо питати основи, ми ж закінчимо. Ми будемо питати основне розуміння не геодезичні прилади, зрозуміло? А саме те, що стосується електронних карт, ви розумієте, там основні поняття проекції, методи представлення. В принципі, ви геоінформаційні системи теж стисло мало вчити. Екологія з точки зору природокористування, і вже.